Слава Україні! Корупція інфо. Перші про головне. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте лайки та обов'язково коментуйте. А також не забувайте про телеграм, посилання у шапці профілю. Система протиповітряної оборони IRIS-T, яку Україні передала Німеччина, має потужний радар, ракети працюють в автоматичному режимі та зменшується людський фактор робити помилки. Але проблема в тому, що Україна має лише одну таку систему, яка може перекрити повітряний простір в радіусі 40 кілометрів від себе. Про це в ефірі Суспільного розказав речник повітряних сил України Юрій Ігнат. Система IRIS-T щойно прийшла і буквально кілька тижнів тому стала до строю. Одна із завдань ПРО – захист нашого неба. Результати бойової роботи доволі непогані. Система показала, що вона є сучасною і новою, здатною вирішувати конкретні завдання. Але ми розуміємо, як сама установка, одна система, так і боєприпасів до неї не є багато. ЗСУ трохи прорідили ряди повітряних цілей росіян саме цією системою, сказав він. За словами Ігната, в умовах масованих повітряних атак Україні потрібні інші системи, так само як і ракети до них. Учора 37 крилатих ракет пішло по Україні, 10 дронів камікадзе збито. Воно має здатність закінчуватися, тому уряди просять Німеччину наростити і виробництво, і постачання Україні саме цих ракет. Які саме цілі було збито цією системою, поки що керівництво мовчить, але збили різні цілі, повідомимо пізніше. Партнери про це знають, як працює, цілі збиваються. Проблема в тому, що це всього одна система, яка може перекрити повітряний простір в радіусі 40 кілометрів навколо себе. Це мало для нас, нам потрібно більше, зазначив Ігнат. Речник ПС наголосив, що IRIS-T – новітня система у світі, а з такою модернізацією, яка прийшла в Україну, фактично в одному екземплярі. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте перейти на сайт Корупції Інфо, наш телеграм-канал, Фейсбук та Тікток. Посилання в описі до відео. Почуємося.